Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, чотирьохзірковий, дуже швидкий, всі кольори. Коротше, погані новини. Оборона в мене зайшла в Б. Та й таке. Ну що ж, будемо продовжувати. Ну, якось не цікаво. Пам-пам-пам. Я також його ставив, він чудово тримав А. Але, по-моєму, тоді було без фіолетових. Зараз п'ятірочку складемо, навіть шестірочку. Ну, куди він на четверках, коли є фіолетовий? Так. Це він в мене не перезарядиться, тоді нехай втикає просто. Давайте сюди запульнем. Ну ти, Колян, даєш. Ой, давайте перевключимо. Ай, коротше, фіолетовий можна взривати. Дивіться, знов фіолетовий кристал. Оце, щоб не було, правда, так, як... Так, як вони вміють. Коротше, не буду його складати. Зараз дали три кристала фіолетових, потім взагалі ніфіга давати не будуть. Давайте підхилимося, перевключимося. І ось так ось зробимо. Давайте цю зберемо. Раз він уже заряджений. Друже, може ти вб'єшся сам, щоб я тебе там не діставав? Ні, не хочеш, да?
Тарам-пам-пам. Так, ось тут є. Є щось. І цей сам. Сам вбився. Люська, два кедмана. Ну, погнали. Давайте ось так. Три фіола нас не врятують. А як п'ятірку підлаштувати? Я не хочу фіолетові збирати, допоки Люська не ультане. То було лишнє. Блін, так і напрашується, щоб, щоб я зібрав. А я не хочу. Пф, ой, відчуваю, що я з цим оце затягнув. За цим своїм не хочу. Так. Вже й діда вбивають. Блін, прям тичка в нього. Давайте ось так. Накрутив я фігні. Потрібно було зразу ту Люську бити.
Так. Ну, зараз мегаміньйон з'являється. Буде нас боляче бити. Давайте взривати. Блін, що ж це, щоб ці шипи не вилазили? Ну йоп твою за ногу. З вашими шипами. <laughs> Ну і що я тут зроблю? Тупо шипи, дивіться. По сімсот. По сімсот так. Та по сімсот так. Це кончений помер не тоді, коли треба. Як мені ще забрати одного? А ніяк, да? двадцять три хп. Ну да і, короче, фіг з ним. Своє лідерство я вже все одно втратив. Ну, погнали. Це ж треба було так перемудрити, блін. Самого себе обіграв. Так, добре. Зелений. Зелений, зелений. Так, давайте тут. Заберемо контру. Нафіга не знаю. Давайте покомбим.
Тепер до кабана би якось встигнути. Забрати її. Чудово. Там і кабан ліг. Так, акулу треба перевключити. Так, з Кедманом потім розберемося. Треба з цими якось. Давайте синіми спробуємо. Так, акулятко залишаємо, бо його зараз будуть знімати. Кирила також, щоб атаку підняти. Так, так і так. Одним камінчиком. Дивіться, а в цього не повилазили міньйони. І взагалі в минулому поєдинку потрібно було калянів брати. Щоб ті кедмани відлетіли. Щось я про це не подумав. Та ладно, бачите, оборона в Б зайшла, я вже все. Я вже поплив. Угу. Кутки мають порозбиватися. А тут та щось порухаємо. Ну цей також сильно б'є, блін, цей Хутао. Шість мало. Давай там ще одного, ні? Ну да пофіг, за так, за так контру включили. Правда, вона на центр не діє. І так добре. І ось так. Якось слабенько він вдарив, я вам скажу. Я щось думав, що він відкисне. А він не захотів. Так, давайте ще в центр щось покидаємо.
Так, фіол має забрати. І ресається якраз під хіл. Коротше, тут залежить від того, скільки раз він буде ресатись. Чи задовбе він мене, чи ні. Ні, не задовбав. Ти, ти, ти серйозно по двісті бити? Ну ти слабак. То єдине, що твоє замідло кумарить. Ай, зря Кирила протис. Зараз знову атаку поріжуть. Їм зараз більше всього хотілося б якесь комбо запустити. А його нема. Давай, ну ти, мужик. Так, ну хоч фіолетовий візьмемо. Позбивалися таймінги з тим малюком. Не хочу я той фіол збирати. Не хотів збирати, зате зібрав, коли, коли замідло повісили. Ну що ж, чудово. Я так розумію, мені щось потрібно зробити з Кирилом. Задовбали, блядь.
Додаткова гра. А це чудово. Тепер мені головне контролювати контратаку, щоб вона в мене завжди була. Так, як ми це можемо? Ага, ось так можемо підтягти. Давайте щось таке зробимо. Ото тільки синій вигрібає. Дайте йому пожити. Так, я обіцяв щось з Кирилом, да, зробити. Давайте його доб'ємо. Давайте тоді сюди. І будемо швиденько це, напевно, закінчувати. Так, ось так. Додаткова шкода — це чудово. Розбийся. Молодець. Ну і капріот нам уже не загроза. Так, далі. Знов така фіготень. Ну ладно. Тут я буду поспішати краще. Краще я буду поспішати. Так, і краще в мене ця Люська зараз вдарить. Вдарить, здохне. Не здохла, доб'ємо. Так, зараз буде боляче. Дуже. Дуже-дуже боляче.
Угу. І те й мало б'є. От. Бачите, кого в оборону не потрібно ставити. Гермеків всяких не ставте. Вони погано б'ють. Оце капріоти, люськи, Кедман, прости господи, який мені не падає досі, блядь, навіть мультика немає. Не то, що я там скляного хочу, я хоча б мультика. Тупо пару карт. Все, пару карт грає, інші, ну, таке собі. Мені б ще під оцею Люською щось би знайти таке. От щось типу такого, але... Але щоб прям в неї. О! Не зламайся. Просто хочу її вбити. А, але ж акула в нас не була заряджена, добре. І контра в нас не була заряджена, ну. Чуть себе не вбив. Ще капріот паладин грьобаний, хілиться постійно. Ну, це ж, напевно, і на мого там люди матюкаються. Тільки в мене не скляний, в мене мультяшний стоїть. Та Люську не зміг забрати. Тепер вона мене напрягає. Ну. Є. Добив, все далі буде легше. Ми Люську просто собі відкрили. Тепер її ніхто прикривати не буде від камінців. А то, що вона там ріже, мені по, по барабану. Хто кулу заповільнив? А, ладно, я вже зняв. Так, ну давайте цього спробуємо добити якось. Можливо, щось під ним.
Так, чудово, а цей теж все. Від'їхав. Так, добре. Ну, оборона якби повернулась, ванну шістдесят один відсоток це такі сопельки. Так, це я десь п'ятсот очок плюс оборона, сімсот п'ятдесят очок я втратив. Ну, тут я вам чесно скажу, це обідненько, бо там все-таки моя вина. Я почав вимахуватися, щось фіолетовий не збирати. Мені потрібно було його все-таки, все-таки зібрати. Ну і вісімдесятий такий результат. О, вітаю.